Друзі, всім привіт! Мені сказали, що це я оминаю місто Слов'янськ. Тому давайте подивимось основні енергії по місту Слов'янськ на тиждень з двадцять восьмого жовтня по третє листопада. І після оракулу незламних ще подивимось і на Таро. На тиждень з двадцять восьмого жовтня по третє листопада. Якщо для вас заповільно, то пришвидшуйте в налаштуваннях швидкість і дивіться прискорено. Більш-менш у порівнянні з іншими містами трохи спокійніше, але все ж таки небезпека є. Небезпека і для будинків, небезпека також, як і по усіх сусідніх містах, дороги, мости, перевезення, автошляхи, залізничні колії, все, що пов'язано з дорогами. Будьте дуже уважні, обережні, і небезпека для дітей також присутня. Якісь мінування Д Р Г. На цьому тижні по всіх містах випадає мінування Д Р Г. До речі, там в Дружківці і трансформаторні на залізничній пошкодили. От і тут щось, щось пов'язане з пересуванням. Будьте дуже уважні, обережні. Так, давайте подивимось на Таро на тиждень. Дякую. Так, місто Слов'янськ на тиждень з двадцять восьмого жовтня по третє листопада. Основні енергії, небезпека та загрози для життя та здоров'я цивільного населення, небезпека та загрози для критичної інфраструктури, небезпечний тиждень, обстріли присутні, бажання зруйнувати, головні події та висновок тижня. Місто Слов'янськ на тиждень з двадцять восьмого жовтня по третє листопада.
Більш-менш, в принципі, така стабільність, але все ж таки це каже про те, що є небезпека для дітей. І знову, можливо, як якісь провокації, якісь мінування, саме те, що для цивільного населення несе добробут. Зараз подивимось критичну інфраструктуру. Да, є, є, є план, от те, що захищає, те, що це також і про воду, кубкові карти виходять. Критична інфраструктура під загрозою і під загрозою діти, до речі. Дивляться, хочуть зруйнувати щось дуже цінне для нас. Славянськ. Що у вас там таке дуже цінне, те, що ми оберігаємо? Хочу, хочуть зруйнувати якесь виробництво. Прям очікують, очікують на це. Щось хочуть зупинити, можливо, пов'язане з водою. Але у нас там, в принципі, стоїть захист, але дуже хочуть пошкодити і зруйнувати. Якісь виробництва. Виробництва е, під загрозою. Щось хитре, якась, якісь див... це якісь диверсії. Саме диверсії якісь хочуть зробити, щоб були жертви. Якесь виробництво. Я не знаю, що там у вас за виробництво, якщо чесно. Але будьте уважні, обережні. Будемо продовжувати і на наступному тижні, і далі дивитись ваше місто. Тому Слав'янськ, слов'янці, приєднуйтесь, підписуйтесь. Дяку, буду дякувати за нові підписки, за ваші вподобайки. До нових зустрічей.